Коледж – це не просто освітній заклад, це місце, де здійснюються мрії і починається шлях до успіху.
Це місце, де студенти знаходять нових друзів, отримують знання та навички, які змінюють їхнє майбутнє.
Коледж – це двері у світ можливостей і вікно в барвистий світ знань.
Урочистий день випуску ми хотіли б висловити щире слово подяки вам, викладачі, за вашу безмежну терпимість, підтримку та велику працю, яку ви вклали в наше навчання.
Ви не лише допомогли нам засвоїти нові знання, а й надихали нас бути кращими версіями самих себе.
Ми завжди пам'ятатимемо ваші уроки, які були більш ніж просто навчальним. Ви навчили нас розуміти світ навколо, розвивати критичне мислення і вірити в себе.
Ваша робота неоціненна, і ми вдячні за всі ці роки спільного навчання. Дякуємо за вашу відданість та професіоналізм.
Ми бажаємо коледжу подальших успіхів у підготовці молодого покоління і маємо надію, що інші студенти матимуть можливість відчути дух спільноти та професійного росту, який ми відчували під час навчання.
Man, oh man, you're my best friend. I scream until the nothing ends. There ain't nothing that I need.
Well, hot and heavy pumpkin pie, chocolate candy, Jesus Christ. Ain't nothing please me more than you. Oh, let me come home.
Home is wherever I'm with you. And you're my best friend. I scream until the nothing ends. There ain't nothing that I need.
Well, hot and heavy pumpkin pie, chocolate candy, Jesus Christ. Ain't nothing please me more than you. Oh, let me come home.
Home is wherever I'm with you.